Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні вашій увазі крутезний автомобіль в дуже шикарній комплектації. Це у нас є Skoda Superb дві тисячі двадцять першого року випуску. Е, Комплектацію маємо Elegance Plus. Вона практично максимальна є, зараз детальніше будемо по ній розповідати. Е, Автомобіль має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто сорок сім кіловат. Це у нас двісті кінських сил, автоматичну коробку передач та пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там маєте змогу роздивитися детальні фотографії, детальний опис, актуальну ціну на автомобіль, а також будуть посилання ще на наші соцмережі. Це у нас Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також за допомогою телеграм-каналу матимете змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Дана автівочка вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг, та вона очікує свого першого власника в Україні. Дуже гарний стан, ніде немає ніяких пошкоджень. Е, такий максимально збережений, з мінімальними слідами експлуатації і, повторюсь, в дуже крутій комплектації. Зараз по-, почнемо трішки, проговорю вам, що вона саме має. Перш за все, у нас присутня топова передня та задня оптика, е, з функцією Dynamic Light Assist, вирізанням зустрічного руху. Бачимо омивачі фар. Е, також у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем, камери триста шістдесят градусів, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Ось такі крутезні оригінальні диски в розмірі двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, які є дуже практичні на нашій дорогі, буде м'ягенько машинка їхати. Бачимо, також у нас присутня топова камера з усіма можливими асистентами для водія, безключовий доступ на усі двері, авто в заводському тонуванні, в хромпакеті з рейлінгами. Також у нас присутні датчики мертвих зон. Ну, йдемо до самого цікавого, це до салончику.
Салон у нас теж топовий. Повністю все шкіряне. Бачимо, сидіння у нас теж максимальні, присутня пам'ять сидінь, повна електрика, присутня у нас перфорація з вентиляцією, присутні підігріви і передніх та задніх сидінь. Також у нас є заводське вебасто, яке можна керувати якимсь пультику та по таймеру. Стан пройому без жодних зауважень по автомобілю. Дверна карта теж в ідеальному стані, без якихось зауважень. Бачимо, у нас такі дерев'яні вставочки, амбієнт підсвіточка присутня, повний склопакет з підігрівом зеркал та складанням. По керму, дивіться, який стан. Все матове, як новесеньке. Так. Бачимо підрульові пелюсточки, підігрів керма також у нас присутній. Точний пробіг в автомобілі сто сімдесят одна тисяча дев'ятсот сімдесят шість кілометрів. Також у нас присутній віртуал-кокпіт, панель приладів. Тут кожна кнопочка, все. От дивіться, яке гарненьке. Топова сенсорна мультимедіа величезна. ді сі сі підвісочка також у нас є. Скільки режимів вибору руху. Стан сидіння пасажирського. Теж величезна рідкість для е, супербів. У нас є керування пасажирським сидінням е, е, заднім пасажиром. Тобто це є вже бізнес-клас, коли ззаду їде директор та може підсунути собі переднє сидіння для зручності. Ну, йдемо до заднього сидіння, заднього ряду сидінь. Дивіться, скільки тут місця. Просто квартира, а не машина. Бачимо, у нас керування задньою клімою, підігріви задніх сидінь. Сидіння теж все в ідеалі. Шкіра в дуже гарному збереженому стані. По пройомах жодних зауважень. Дверна карта в ідеалі. І йдемо до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Шторочка на місці. Вона у нас багатофункціональна. Є ще знизу теж додаткова поличка, яка розтягується. Далі бачимо сіточку. Сіточка на розтяжку багажника теж присутня. Додатковий такий е, у нас не запобіжник, а перегородочка може ставитись. Бачимо, ще німці собі купили ось таку додаткову нішу. Також бачимо, є у нас комплект гумових ковриків додатковий зимній.
Коврик е, е, додатковий гумовий на підлогу. Далі бачимо подвійна ніша і всередині у нас величезна ніша, бачимо ремкомплект. Там компресор та балончик з піною. Зараз гляну, чи є щось у нас. Там аптечка, ось ці пластмасові перемикалки. Е, не перемикалки, а обмежувачі теж присутні. З цієї сторони у нас просто велика ніша для якоїсь е, дріботи. А тут у нас ці штучки так їздять, відкриваються і туди впихаються ось ці перемикалки. Закриваю і йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеалі. По пройому теж зауважень немає. Тут мінімальна така якась царапинка. По сидіннях ще раз. Ще цей вид вам покажу. По потолочку жодних зауважень немає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта без зауважень. По пройомчику все супер. Сидіння ще раз. До речі, пасажирське у нас теж з електрорегулюванням. По панельці жодних зауважень немає. Стан керма ще раз покажу. Жоден елемент ніде тут не реставрований. Ось така максимально класна та збережена машинка. Відразу покажу він-код всім бажаючим придбати даний автомобіль. Можете його перевірити по різних базах. У нас є повна історія обслуговування у офіційного дилера. Буде така автівочка попадати у нас в продаж. Кого зацікавить, пишіть, телефонуйте, надамо всю додаткову потрібну вам інформацію. Також авто надаємо на будь-які відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!